Вітаю всіх, хто дивиться мене в цю мить, і побажання хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло, хай здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, останній день травня, тридцять перше травня, останній день календарної весни дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Birds Tarot або Пташині аркани Таро. Сьогодні буде без епіграфу, бо я розумію, що у багатьох з вас немає світла, і ви дивитесь це все на своїх мобільних пристроях, які, звісно, треба підзаряджати. Користуйтеся павербанами, користуйтеся чарівними ліхтариками. До речі, якщо вам треба зробити ось такий крафтовий ліхтарик на будь-які лампочки, їх може бути скільки завгодно, скільки ваша душа забажає, можете писати на електронну скриньку. Так само ви можете замовити собі такі унікальні пташині аркани Таро, які є лише у двох варіантах – у мене і у моєї учениці. Що ж стосується тридцять першого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде інформація. В кінці буде карта дня саме за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня, і третя за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Вам випав блазень, він же крокодил, у пташиному таро це ось такий яскравий фламінго, який втратив яйце. От воно тут тріснуте, це якась помилка. В перегорнутому стані це гарний показник для цього аркану, це якась ознака гри, в яку вас можуть сьогодні втягнути обставини. І блазень завжди каже про те, що треба частіше посміхатися і не бути надмірно серйозними, бо якщо будете серйозними, обов'язково відчуєте злі жарти блазня крокодила. Також представники знаку Близнюки тридцять першого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець.
Для раків дуже світлий день, яскравий день. Вам випала карта сонця або променисте сяйво, а ось ці, в цій колоді це райські пташки, і це ознака того, що для вас прийде якесь просвітлення або якісь гроші великі ви можете заробити, або підписувати якісь договори. Також ця карта пов'язана з тим часом, який зараз іде, а саме з близнюками, а це сонце, це природа, яка дає вам освіжаючі сили, і це можливість сьогодні заробити якісь гроші чи якийсь гарний настрій. Також це зв'язок з дітьми, тому якщо вони поблизу вас, присвятіть цей день, день саме дітям. Ще представники знаку Рак у цю п'ятницю можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для левів мінливий день. Вам випав ось такий чорний ворон, і в класичному таро це карта смерті. І в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні день кармічних відпрацьовок. Сьогодні можуть відбуватися якісь події, які докорінно можуть змінювати вашу долю. Окрім цього, це ознака того, що вам потрібно щось змінити. Це може бути ваша зовнішність, це може бути стосунки з якимись людьми, які вже відмерли і вони не приносять вам ніякої користі. Це також гарний день для різних ритуалів та магічних операцій. Далі представники знаку Діва. Вам випав ось такий гарненький страус. В класичному таро це карта сили в перегорнутій стадії. І ця карта каже про те, що якщо ви чоловік, ви сьогодні втрачаєте свою чоловічу енергію якимось чином. Це можуть бути різні речі, це можуть бути нічні полюції у тому випадку, якщо ви давно вже не бачили жіночки. І окрім цього, це погана проява своїх внутрішніх демонів, яких вам важко утримувати. Сьогодні дуже поганий день для з'ясовування якихось обставин, для з'ясовування якихось відносин. Все може закінчитися досить погано, і ви можете буквально надірватися. Ще представники знаку Діва тридцять першого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Для Терезів знак просвітлення. Вам випала карта сутінок, а в прямій позиції це дуже погана карта. В перегорнутій же стадії ви можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували. Ви можете вийти з будь-яких скрутних ситуацій, одначе вам не слід довіряти тим словам, які вам кажуть люди, більше довіряйте власній інтуїції, власній підсвідомості. Також представники знаку Терези тридцять першого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак.
Для скорпіонів день виходу з тупікових ситуацій. Вам випав ось такий от пелікан, а вперед, і це в класичному таро ніхто інший, як самітник або відлюдник. І він випав в перегорнутій стадії. Це гарна ознака. По-перше, скорпіон дуже полюбляє присутність Нептуна, а це планета Нептун, це планета, яка відкриває нові можливості і дає вам можливість вийти за існуючі межі. Сьогодні ви можете навіть пересекти будь-які кордони, якщо це вам запотрібно. Далі представники знаку Стрілець. Вам випала ваша карта, причому в прямій позиції. Це колісниця, і це гарна ознака того, що ви сьогодні чомусь навчитеся. Це своєрідна життєва школа, це також гарна карта для пересувань, тому якщо вам потрібно кудись сьогодні їхати, щось з'ясовувати і особливо накопичувати щось, це стосується не тільки грошей, але й знань, які дорожчі за гроші. І в прямій позиції це дуже гарна ознака того, що ви отримаєте в цей день певний досвід. Далі представники знаку Козеріг. День малих результатів. Вам випала карта Всесвіту або корона, ще інша назва цієї карти в інших колодах. Тут це така сова, вона перегорнута випала, і це ознака того, що на щось велике розраховувати не слід. Хтось з вас може бути сьогодні на межі якоїсь прірви, тому будьте обережні і не намагайтеся у цей день ухопити все і відразу. У цей день ви можете закінчити якісь погані стосунки, якщо такі ще були, розірвати відносини з людьми, які вам вже не потрібні. І сьогодні гарний день для того, щоб викинути якісь старі речі, задля того, щоб у вас з'явилися нові якісь речі, нові преференції. Ще представники знаку Козеріг тридцять першого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для водоліїв гарний день для будь-яких починань. Вам випав ось такий сокіл чи орел, який летить вверх. І це ніхто інший, як маг в класичному таро. І це чоловіча карта, тому якщо ви чоловік, сьогодні у вас буде гарна, творча, чоловіча, янська енергія. Якщо ж ви жінка, ви можете теж відчути ось цю чоловічу волю, войовничу волю, яка дає можливість вам отримати нові знання, нові ідеї. Гарний день для того, щоб зайнятися посівом якихось культур, якщо ви працюєте на сільськогосподарських різних роботах. І гарний день для творчих людей в цілому. Далі представники знаку Риби.
Вам випала імператриця, от вона виглядає такий сірий голуб, який, на жаль, випав перегорнута, і це матеріальні втрати, а також якісь новини про втрати чогось чи когось. Звісно, зараз війна, війна, йдуть руйнування, і зрозуміло, що обов'язково якісь втрати. Сьогодні навпаки ви не зможете нічого заробити, навпаки, у вас є витрати фізичні, які можуть потім як, якимось чином відразитися на вашому здоров'ї, зверніть на це увагу. Також хтось з вас може почути недобру звістку, що ваша мама захворіла, тому для матері слід сьогодні виділити більше часу, ніж завжди. Далі представники знаку Овен. Вам випав ось такий лелека, і в класичному таро це страшний суд або пробудження мертвих. І це карта повторень. В перегорнутій стадії вона каже про щось новеньке, це по-перше. По-друге, що вам сьогодні родичі ваші можуть якісь занепокоєння приносити. По-третє, вас сьогодні може хтось спровокувати відпочити від важкої праці за тиждень, трошки випити, тому пийте в міру, знайте свою міру і ні в якому разі не напивайтеся, бо це може закінчитися такими пригодами, за які вам потім буде соромно. Також представники знаку Овен тридцять першого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. І нарешті тільці, вам випав ось такий імператорський павич, і це карта імператора, і в прямій позиції вона каже про гарну атмосферу, про гарний день для того, щоб піти кудись там, де є люди. Якщо сьогодні у вас будуть якісь збори на роботі, ви отримуєте гарні пропозиції і навіть якісь добрі слова від керівництва. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, люди вас все одно знайдуть, будуть телефонувати чи приходити у гості. І нарешті загальна карта дня на останню п'ятницю травня. Верховна жриця або двері в храм в прямій позиції. Гарний день для жінок, гарний день для спілкування. У цей день обов'язково прийде якась цікава інформація, достовірна, до якої слід, на неї слід звернути увагу. І окрім цього, сьогодні гарний день для зустрічей та для знайомств. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось білого кольору чи вдягайте срібні прикраси. Якщо ж подивитися на день, то не випало ані диявола, ані розбитої вежі, і навіть повішений теж не випав, тому можна сказати, що день більш-менш спокійний, сонячний день, одначе можуть бути якісь мінливості з десятої години і по чотирнадцяту годину. Що ж стосується вечора, вечір спокійний. Єдине, коли можуть бути якісь прильоти, але це буде не усюди, це Північ. У півночі демони, вони найбільш кровожерливі, тому намагайтеся ховатися у спокійних місцях, ви знаєте, де ховатися. А головний ваш притулок – це сила Господа Бога. Не забувайте читати мантри у важкий час, і духи, і боги обов'язково почують вас. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, у вас якісь непотрібні переживання. Вам випав такий білий голуб, і це в класичному таро зірка магів. В перегорнутому стані це якісь бентежні стани, це психічний нервовий якась напруга, зверніть на це увагу, і це поганий день для того, щоб зустрічатися по кохан... з коханими. Можуть бути якісь досить несподівані результати від сексуальних якихось зусиль у цей день. Також вам не буде вистачати краси, і це день безнадійний, не треба плекати надії саме на цю п'ятницю. Далі представники, люди, що народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий папуга – це верховний жрець, це день поганого настрою, це день, коли вам слід буде повертатися до того, чим ви вже займалися. Це такий ретроградний Меркурій, який гальмує процеси. І сьогодні не слід дослухатися до внутрішнього голосу, він може вас підвести. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута чапля або журавель – це відсутність рівноваги, це Феміда, а це також зіткнення з законом, які вам не принесуть ніяких добрих новин. Тому намагайтеся у цей день бути спокійнішими, особливо якщо вас дуже сильно прижали. Будьте втричі обережними, якщо ви народилися ще під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, як я й казав вам на початку цього прогнозу, нумерологічно це гарний день, і по картах Таро це супер день, вам випало колесо фортуни, а у даному випадку ось такий удот, який сидить на квіточці, яка дуже схожа на колесо. Я намагався, щоб тут було кілька образів. Також це сфінкс, і колесо фортуни – це вдача, це успіх, і це ще більший успіх, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого, Або двадцять третього числа будь-якого місяця. Я казав на початку, що день досить неспокійний, і так воно і є. Вам випала розбита вежа у вигляді ось такого фенікса. І ця карта лише гарна для людей, які народилися під знаком Овен. А от якщо ви не Овен і ви народилися у ці числа, то це означає крах, це означає катастрофу. Вам треба бути дуже обережними з вогнем, з електроприладами, з машинами, все може ламатися у цей день. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута чайка, і це помірність або сонячний геній, це відсутність захисту. Навпаки, люди сьогодні можуть не тільки псувати вам настрій своїми справами, вони ще можуть вас накривати цілими потоками якихось брудних слів, і ви можете сильно матюкатися у цей день, бо ви почуєте якісь недобрі звістки. Намагайтеся не втрачати свою божественну сутність і будьте втричі обережними, якщо ви ще й народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ось він, повішений. У даному випадку марабу, це день жертовності. Треба знову приносити якісь жертви на вівтар свого життя. Треба допомагати іншим людям, менше думати про себе, менше думати про свої хвороби, бо вони можуть дійсно в цей день трошки про себе нагадати. Будьте вірними і будьте щедрими. Ось що каже марабу. Марабу – це хижак, який полює за маленькими фламінго. Він намагається підлаштуватися, що він нібито свій, і дзьобом своїм ось так лупить цих маленьких дітончат, пташенят. Тож будьте обережні, сьогодні є якась небезпека з боку людей, яких ви не знаєте. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, півень, і в класичному таро це диявол. І в прямій позиції він каже про те, що сьогодні день досить небезпечний, він пов'язаний з фатальними ситуаціями, з зустрічами з непотрібними людьми, враховуючи людей у формі. І загалом сьогодні критичний день, я би не ризикував у цей день. Будьте особливо обережні, якщо ви знаходитесь на передку. Сьогодні є атака з боку ворожих сил. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вам випали ось такі ластівки, і ластівки в класичному таро – це закохані. В прямій позиції вони дають вам можливість, вони дають вам вибір. Ви сьогодні можете просто сидіти вдома і втратити свій шанс. А якщо ви будете експериментувати, якщо ви будете включати свої авантюристичні якості, ви обов'язково доб'єтеся успіху. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва.
Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні пташини аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати, написати, можливо, щось, можливо, задати якесь відверте своє запитання, і я буду намагатися вам на нього відповісти. Не забувайте робити репости і підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Ви очікували епіграф, ще є світло, його не виробили, буде таке посліслов'я. Це буде посліслов'я якраз з книжечки прислів та приказок. Тих, кого люблять твої батьки, і ти люби. Тих, кого вони поважають, і ти поважай. Одну лозину важко розпалити, одного сина важко навчити. Добра розсада і рис буде добрий. Хороша мати і дочка буде хороша. На одному дереві плоди бувають солодкі і кислі. В одній матері діти бувають розумні і дурні. Яка цінують, дивлячись на його ніс, дівчину на її батьків. Полю гребля потрібна, а дитині мати. У курки не буває трьох ніг, а в матері буває два серця. Що ж, якщо ви додивились ролик до цього місця, кажу всім вам good night, хай буде все у вас all right. Сьогодні не буде застосовувати чашу, бо пишу цей прогноз за північ. Дякую всім за увагу, висловлюю повагу і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.